Ви дотримуєтесь комендантської години?
Так, звичайно.
А як ви вважаєте, чи потрібна вона зараз нам?
Я вважаю, що потрібно.
Чому?
Ну, тому що заради нашої безпеки це потрібно. Війна в країні.
Теж притримуюсь цього.
Так. Ну, якби це забезпечує нашу безпеку, потім предотвращає ці всякі диверсійні групи, ну і допомагає нашій країні перемогти.
Дотримуюсь. Комендантська година дуже потрібна, тому що, на жаль, у нас дуже багато є таких людей, які нас продають за копійки, тому що вони не ходили по місту, не вистежували, що їм потрібно, а сиділи вдома тихенько, хай буде комендантська година.
Так. Ну, я думаю, у нас є головнокомандуючий, якщо він це правило ввів, значить, воно нам потрібно. Ми маємо бути однією командою в нашій країні.
Так. Ну, тому що воєнний стан. Чому? Так потрібно, значить. Як то вирішила влада, так і буде. Хай СБУ працює.
Обов'язково, ну, тому що треба якось себе обезпечувати все ж таки.
Дотримуюся. Я не знаю, чи потрібна. Особисто для мене, я з малою дитиною, я не гуляю по місту. <laughs> А так я не можу вам відповісти.
Я думаю, що в теперішній час вона потрібна, тому що ми самі бачимо, що робиться в нашій країні. Я думаю, що треба дотримувати всіх правил. На то і є правила, щоб їх дотримувати.
Конечно, обязательно. Ну, сложно сказать. Часто мешает. Конечно, хотелось бы, чтобы не было. Но если в этом есть объективная необходимость, вынуждены терпеть.